Вовк і лисиця. Німецька народна казка, записана братами Якобом та Вільгельмом Грімм. Лисиця була у вовка в наймах. І чого лише вовк забажає, те вона мусила робити, бо була слабкіша за нього. От вона й почала думати, як би здихатися такого хазяїна. Якось довелося їм іти через ліс. А вовк і каже: «Гей, руда, дістань мені чого-небудь на вечерю, бо як не дістанеш, то тебе саму з'їм». Лисиця відказує: «Я знаю один хутірець, там є кілька славних ягняток. Якщо маєш охоту, ходімо туди». А вовкові тільки того й треба. Вони й пішли. Лисиця вкрала ягнятко, принесла вовкові, а сама накивала п'ятами. Зжер вовк ягнятко, та одним не наситився. Захотілося ще одне з'їсти. От він і пішов, вайло вайлом, по лісу кошару. А овечка-матка, як почала жалібно бекати на весь хутір, зачули те селяни, позбігалися та й ну лупцювати вовка. Так надухопелили, що він на силу вирвався. Прибіг, шкутильгаючи й виючи до лисиці, і каже: «Ну й підвела ж ти мене». Лисиця відповіла: «Не будь таким ненажерою». Другого дня пішли вони знову в поле, і жаднючий вовк каже: «Гей, руда, дістань чого на вечерю, бо як не дістанеш, то зжиру тебе саму». Лисиця й отказує: «Он там на хуторі одна господиня сьогодні ввечері пече млинці. Ходімо туди». Пішли вони. Лисиця обережненько скрізь облазила, винюхала, де стоїть миска з млинцями, поцупила з півдесятка і принесла вовкові. «На, жери», – сказала й пішла. А вовкові півдесятка млинців, як собаці муха, проковтнув і нема. От він і каже собі: «Які ж бо смачні, піду ще дістану». Пішов та як допався, а миска геп на підлогу, та й розлетілася з грюкотом на череп'я. Господиня почула, вибігла, скликала людей. Вони поназбігалися та й ну вовка лупцювати чим попало, аж він на силу втік. Прибіг до лисиці, виючи і шкутильгаючи на дві лапи, та й каже: «Ну й підвела ж ти мене, ще гірше, ніж учора. Селяни застукали мене та так прочесали спину». А лисиця відповіла: «Я ж тобі казала, не будь такий зажерливий».
Третього дня, коли вони вийшли з дому, вовк, ледве-ледве шкотильгаючи за лисицею, знову сказав їй: «Гей, руда, подбай-но про вечерю, бо як ні, то тебе саму з'їм». Лисиця відповіла: «Я знаю одного дядька, він зовсім недавно заколов кабана, і в нього в льосі повна бодня солонини. Ходімо, добудемо». Вовк на те: «Тільки заліземо разом, щоб ти мені помогла, як доведеться тікати». «Про мене», – мовила лисиця, і показала йому всі лази, а тоді вони пробралися в льох. А там м'яса їж хоч лусни. Вовк, як допався, жере та й думає: поки всього не з'їм і з місця не рушу. Маю часу досить. Лисиця теж добре поласувала, але їсть та й озирається, на діру поглядає, кудою вони влізли, та все то вилізе, то знов олізе. Приміряється, чи пролізе тулуб, як доведеться тікати. Вовк і питає її: «А скажи мені, руда, чого ти сюди-туди, то на двір, то назад бігаєш?» «Та треба ж глянути, чи не йде хто. Ти не їж так багато». Вовк відповів: «Поки не виїм усього з бодні, з місця не зрушу». Тим часом хазяїн, почувши лисичину шамотню, підійшов до льоху. Побачивши його, лисичка вмить вистрибнула на двір. І вовк теж хотів вискочити, та його так розперло, що він застряг у дірці. Хазяїн схопив дрюка і так очесав сірого, що той і дуба дав. А лисичка подалась до лісу, радіючи, що здихалась старого ненажеру.